Ну що, готові? Так, дають мені послання через сни. Дають мені послання через сни. Вечір добрий, Нона і Ліса, доброго вечора. Ну що, поїхали. Розклад номер один. <clears throat> Обирайте, будь ласка, одну карту з шести. Позиція один, два, три, чотири, п'ять, шість. От, чи досягну я просвітлення у цьому житті? Поїхали. Поїхали. Ну, до речі, взяв для цього розкладу я колоду безодні. Ну, вона про просвітлення, бо вона монохромна, в принципі. Тому подивимось, чого буде більше а, світлого, чорного, темного або світлого. Да? Ну, дивіться, тут сонце, тому, в принципі, я б сказав би, що ви або досягнете при цьому житті просвітлення, або вже, ну, майже просвітлена людина. Тому відповідь так. І вам, якщо і лишилось, то небагато. Ви, в принципі, знаходитесь на вірному шляху до свого просвітлення. Це саме світло, саме сонце і саме око гора або світ Ра, давайте так скажемо. Позиція номер два. Чи досягнете ви просвітлення у цьому житті? Скоріш за все, так. Але я від всього серця бажаю вам творчої наснаги, натхнення, такої ретельної праці, і вам ще треба працювати, працювати, працювати. До речі, хочу додати, що у вас поруч сонце, це цілком можливо, але робота та матеріальні аспекти для вас мають бути, давайте так скажемо, на першому місці, але просвітлення і гроші, вони, ну, якось не стикуються трошки, так? Тому, о, в принципі, ваше просвітлення має бути не задля грошей, а задля саморозвитку. Тому, в принципі, якщо ви підете шляхом саморозвитку і будете е, працювати в колективі, то, в принципі, це цілком можливо. Позиція номер три. Чи досягнете ви просвітлення? Ну, скоріш за все, так. Але а, ваша, давайте так скажемо, ваше поєднання з матеріальним світом має бути, Не, не скільки збалансовано, скільки <clears throat> от ваше просвітлення, воно, знаєте, в чому? У меценатстві, у спонсорстві, у покровительстві, у підтримці матеріальній. Тобто, особливо, якщо ви чоловік. Ваше, на ваше просвітлення впливає, взагалі впливає чоловік, внутрішній чоловік, саме внутрішній чоловік. Тому ваше просвітлення або шлях до вашого просвітлення знаходиться всередині вас, звичайно, це перше. І по-друге, ваше просвітлення є вашим ресурсом. Гроші, здоров'я та ваш особистий ресурс – це є <clears throat> головними інструментами для вашого просвітлення. Давайте так, щоб коротенько, щоб не розтягувати. Позиція номер чотири. Чи досягнете ви просвітлення а, при цьому житті? Так, відповідь так. М-м- матеріальний світ на вас тут дуже впливає, тому, в принципі, от він може ще й шкодити вам. А, третя, четверта позиція. Чи досягнете ви просвітлення в цьому житті? Скоріш за все, ні. Чому ні? Тому що енергії у вас не вистачає, вам потрібно відпочити. І тільки після ретельного відпочинку та після того, як ви зможете відімкнути свій внутрішній монолог або діалог, це можливо, ну, до цього питання можливо буде повернутись. Тому, в принципі, для вашого просвітлення саме першою перепоною е, є ваші думки та ваш е, ну, такий виснажливий, виснажлива робота або виснажливий труд. Тобто ви дуже багато працюєте а, мізками, мало відпочиваєте, і енергія майя, да, майї, не майя, а майї, тобто ілюзія або енергія матеріального впливу чинить, е, матеріального світу чинить потужний вплив на ваші мізки. Тому, ну, можливо, ви дуже багато работаєте задля грошей, задля досягнення матеріальної, ну, матеріального комфорту, і це вам заважає. Тому тільки після ретельного відпочинку, ну, можливо, в іншій еманації, тобто після переродження. Чи може статись це переродження при цьому житті? Так, цілком можливо. Позиція номер п'ять.
О, так, це цілком можливо, і секрет досягнення просвітлення – це секрет знахідки вашого особистого дару або таланту. І допомогти відкрити ваш дар або талант вам зможе інша людина. Ця людина земельна, це телець, тут дуже потужно впливає на вас телець, діва або козоріг. Ну, скоріш за все, це чоловік, але жінка теж може бути. <clears throat> Позиція номер шість. Чи досягнете ви просвітлення в цьому житті або взагалі? Лицар кубків. Дивіться, тут нема з цим питань, і головною перепоною, так, ви можете досягнути, головною перепоною в вашому досягненні це емоції. Тому так, цілком можливо, якщо ви зможете приборкати емоції або здолати свої емоції, або опанувати свої емоції. Тому, в принципі, так, цілком можливо. Тому усі аспекти в різних моментах. Так, і лише четверта позиція, четверка мечів, чотири на чотири, це два квадрати, і вам буде дуже важко це зробити, ну, в цьому житті і без відпочинку. А так, усі чотири, о, усі п'ять інших цілком, цілком можливо. <clears throat> Якось так.